Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже цікаву тему, яка хвилює чи не кожного – сумісність у стосунках між чоловіком і жінкою. Усі ми прагнемо гармонії, але інколи відчуваємо, що щось не клеїться. Чому так? Можливо, вся справа у наших характерах, очікуваннях або навіть у тому, як ми спілкуємося. Я попрошу вас підписатися і поставити лайк відео перед переглядом. Для мене важлива ваша реакція. От уявіть, ви зустріли людину, яка вам реально подобається. Питання, що для вас у цих стосунках найважливіше? Чи це глибока емоційна близькість, такі теплі розмови про все? Чи, можливо, важливіше, щоб кожен залишався собою, мав трохи свободи? А тепер подумайте, чи співпадають ці ваші очікування з очікуваннями партнера? Бо якщо ви хочете постійно обійматися і розмовляти, а партнер більше про «проведемо час окремо, але якісно», тут може бути дисбаланс. Давайте чесно, як ви висловлюєте свої почуття? Ви більше «я скажу про це, як є», чи краще натякну, а він-вона має здогадатися? А як ваш партнер? Чи ви часом не очікуєте, щоб людина вгадала, що ви хочете? Це така типова помилка в парах. До того ж, як ви обоє реагуєте на конфлікти? Ось буває таке, один кричить, випускає пару, а інший просто мовчить і чекає, поки все мине. І це нормально, просто треба знайти спосіб, як з цим працювати разом. Стосунки – це не про пошук ідеальної людини. Це про те, як дві неідеальні людини стають ідеальними одна для одної. Дуже часто такі непорозуміння виникають в парах, які не підходять один одному за числом долі та іншими ознаками. Про таких говорять, вони несумісні. Як же ж визначити цю несумісність? Нумерологія – це цікавий спосіб зрозуміти динаміку стосунків, але варто пам'ятати, що це лише один із можливих підходів. Сумісність між людьми залежить від багатьох факторів, а числа лише підказують, на що варто звернути увагу. Отже, давайте розберемо найбільш несумісні пари за нумерологією та поговоримо, як із цим працювати. Які числа вважаються найбільш несумісними? В основі несумісності лежить конфлікт енергій чисел. Наприклад, один і вісім. Чому? Обидва числа амбітні і прагнуть лідерства. В результаті виникає боротьба за владу в стосунках, де кожен хоче бути головним. Як вирішити? Вчіться компромісу. Якщо один партнер бере на себе роль керівника у фінансах, інший може бути відповідальним за емоційний добробут.
два і сім. Чому? Число два прагне гармонії, партнерства та емоційної близькості, тоді як сім – індивідуаліст, який шукає глибоких духовних пошуків і потребує часу на самоті. Як вирішити? Розробіть чіткі кордони. Двійка має поважати потребу сімки у свободі, а сімка – приділяти трохи більше уваги партнеру. три і чотири. Чому? Трійка легка, творча, любить веселощі, тоді як четвірка прагматична, серйозна і організована. Ці енергії часто не співпадають. Як вирішити? Знайти спільний ритм. Наприклад, четвірка може створити структуру, а трійка додати елемент спонтанності. п'ять і дев'ять. Чому? П'ятірка жадає свободи, пригод і змін, тоді як дев'ятка ідеалістична і часто жертвує собою заради інших. Це може призвести до непорозумінь. Як вирішити? Розумійте цінності один одного. П'ятірці варто іноді зупинитися й подумати про довгострокові цілі, а дев'ятці дозволити собі трохи більше веселощів. Я маю для вас поради щодо вирішення проблем у парі, незалежно від енергії ваших чисел. Перше. Слухайте один одного. Інколи конфлікти виникають не через числа, а через те, що партнери просто не розуміють потреб іншого. Друге. Приймайте відмінності. Несумісні числа можуть стати доповненням один одного, якщо правильно працювати над стосунками. Третє. Навчіться розподіляти обов'язки. Наприклад, якщо один партнер краще планує, нехай він цим і займається. Інший може взяти на себе щось, що приносить радість. Четверте. Залучайте третю сторону. Мова не тільки про фахівця із нумерології, а й про психологів або коучів, які допоможуть розв'язати глибші питання. П'яте. Регулярно аналізуйте стосунки, чи вам комфортно, чи ви рухаєтеся в одному напрямку. Час від часу розмовляйте про те, як змінюються ваші потреби. Нумерологія дає підказки, але все залежить від вас. Навіть найскладніші пари можуть бути щасливими, якщо є бажання працювати над стосунками. Водночас найсумісніші числа можуть не спрацювати, якщо партнери не прагнуть до гармонії. Тому запрошую вас на персональний розбір. Ми глибше розглянемо вашу матрицю долі. Тому запрошую вас на персональний розбір, і ми глибше розглянемо вашу матрицю долі та енергію ваших чисел. Напишіть мені в Інстаграм чи WhatsApp, і я надішлю всі деталі консультації. Любіть, слухайте один одного і пам'ятайте, що жодна несумісність не сильніша за щире бажання бути разом. Дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.